Друзі, як ви знаєте, в Україні з 1 вересня учні 8 класів вже вчать предмет про особисті фінанси. А щоб їх підготувати до цього, я вам пропоную почитати більш молодшим, віці 5, 6, 7, 8 років. Ось таку книжечку. Я її написав у співавторстві з письменницею Наталею Гук. Це корисні фінансові казки, чарівні історії про гроші. Ми писали їх в тому числі як батьки, як я тато, Наталя мама. І спочатку це були 9 різних казок. Ми їх потім об'єднали в таку цілісну велику одну історію, яка продовжується. Тобто тут є родина, є діти, вони дізнаються різні історії, читають казки. Також тут є питання, які можна обговорити по кожній з казок, питання до казок для обговорення. Тому, будь ласка, видавництво «Ранок», можете в них на сайті подивитися, замовити і готувати своїх маленьких дітей і до дорослого життя в плані розуміння особистих фінансів, і до предмету, який тепер будуть діти вивчати в українських школах. Дякую за вашу підтримку. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є якісь питання по цій книзі.